Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні учасники нашого старту Спартакіади «Рух заради здоров'я». Даний захід організований в межах святкування річниці Хмельницького національного університету і ініційований вільною профспілкою працівників Хмельницького національного університету та, відповідно, студентством. Організація охорони здоров'я надає таку статистику, що якщо в день рухатися протягом 30 хвилин не дуже інтенсивно, то це скорочує смертність на 20-30%. Тому ми бажаємо вам всім, щоб ви були здорові, рухливі. Запрошуємо прийняти участь у наших заходах. А зараз я передаю слово ректору Хмельницького національного університету Сергію Анатолійовичу Матюху.
Вітаю, шановні діти, колеги, студенти. В цьому році Хмельницький національний університет святкує своє 62-ліття. І в нас є велика кількість заходів, в тому числі, які пов'язані із спортивним напрямком. Мені дуже приємно, що ми визначили велику кількість видів спорту, в яких приймуть участь, в цих змаганнях приймуть участь і тут присутні викладачі нашого університету, і студенти, і, відповідно, запрошені. Дякуємо усім учасникам освітнього процесу. Дякуємо те, що ви долучаєтеся до спортивних заходів. Хочу сказати, що такі заходи в такий складний час, вони конче необхідні для нас. На завершення, звичайно, що хочемо подякувати від усіх нас Збройним силам України, що вони захищають нас, дають можливість нам зараз проводити ці різноманітні заходи. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Шановні колеги, шановні учасники, зараз я передаю слово нашій Віті Леонідівні Хіміч для продовження нашого заходу.
Зараз, ну, будемо казати, одне з таких маленьких видів спорту, який тільки починає зарождатися, це черлідінг. І в нас є фахівець, дівчинка, Сташевська <laughs> Богданка, яка цим професійно займається.
Do I have your attention? Do I have your attention? Do I have your attention?
Is you taking notes?
Then I serve 'em a shablam. Where my phone? Get my cam. Post it Picture on the gram like that's how bad a chick I am. Now dance, don't stop, don't stop, don't stop, dance, don't stop, don't stop, don't stop, dance, don't stop, don't stop, don't stop.
Do I have your attention?
I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. That's right. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D, don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb. I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought. No flow, rain wasn't pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which way to turn. Flow was cool, but I still feel burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this purge.
І на місці.
Like that. Like that.